Ракеты летели, красное, все, танки тут ездили, э, прилеты вон везде, вот в дома, вот видите, вот. Это я лично своими глазами видел.
сорок восемь часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Вони кошмарять його кожен день, вони е, пускають каби, пускають С триста, ну кожен день прильоти, кожен день майже.
Виноваты кто? Россия.
Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти восемьсот тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
Слава Україні! Героям слава! Харків не, не візьмуть.
Харків – друге за величиною місто України і нині одна із найгарячіших точок на мапі бойових дій. Харків обстрілюють і вдень, і вночі. Шахеди, С триста, С чотириста, а віднедавна і каби, тобто керовані авіабомби. На місто летить увесь російський арсенал.
О, где-то гасят.
Добра половина будинків Харкова стоїть без вікон. Місцеві уже їх навіть не замінюють, просто закривають фанерою. На початку війни з двох мільйонів жителів у Харкові лишилось лише триста тисяч. Нині населення зросло до мільйона трьохсот. Однак третина мешканців додому так і не повернулась. Тоді як, наприклад, Київ відновив довоєнну кількість населення ще на початку дві тисячі двадцять третього. Головна проблема Харкова – фізична близькість до Росії. По прямій від міста до кордону лише тридцять п'ять кілометрів, тож окупанти не припиняють кошмарити Харків, який ще зовсім нещодавно вважали «руським городом», а його населення – однім народом. дві тисячі двадцять третього у місті було відносне затишшя, але з початку двадцять четвертого росіяни знову взялися обстрілювати його щоденно.
Це фактично геноцид українців, це знищення цивільного населення, це руйнування цивільної інфраструктури і, можливо, виходячи з цих ем, хаотичних ударів, без якихось цілей та мотивів, і, можливо, росіяни бажають подавити таким чином спротив, е, пригнітити харків'ян.
Попри постійні обстріли, Харків не здається депресивним та занедбаним. Це Північна Салтівка, район, який найбільше постраждав від російських обстрілів. Комунальники тут уже висадили тюльпанчики, на черзі традиційне весняне фарбування.
Уже мы копаем все вот это, будем красить урны, все это, скамейки будет, все Чисто и красивый.
А поміж чорних від копоті будинків із забитими вікнами розкинулися двори, яким позаздрить будь-яке європейське місто. Єдине, чого не вистачає – малечі на новенькому дитячому майданчику.
Навіть минулого року е, тут було так само гарно. І цього року надзвичайно ви бачите, як вони піклуються про свій будинок, безумовно, і е, працівники ЖЕКу допомагають, е, комунальщики також прибирають, безумовно, але ось те, що тут так гарно і такі красиві квіти навколо, це заслуга здебільшого саме жителів цього будинку.
На місцевому ринку залишилось лише кілька продавців. Більша частина павільйонів згоріла ще на початку вторгнення. Пані Яна була першою, хто повернувся сюди працювати. Магазинчик жінки також знищили росіяни, але вона не здалася.
Там осталось все оборудование, продукты, ну, фактически осталось без ничего. Продали «Опеля», продали золото, продали обручальные кольца, закупили товар и купили новое оборудование, как, хоть какое-то бэушное, и стоим здесь.
Однак і після відновлення росіяни нормально працювати не дають, бо коли світла немає ні в тебе, ні у клієнтів, до вибору товару треба ставитись дуже ретельно.
Овощам-то не страшно, а вот э, рыба, мясо, конечно. Но холодильники держат четыре дня у меня четко. Держимся, держимся, стараемся, не завозим пока скоропортящийся товар. И люди боятся даже покупать вот мясо домашнее, они боятся покупать. А что мы с ним будем делать? Ну, понятно, у людей нет холодильника, у некоторых электроплиты.
Перебої зі світлом у Харкові тривають уже три тижні від обстрілу двадцять другого березня. У перші дні у місті був повний блекаут, навіть воду давали лише на пару годин на добу. У місті зупинився увесь електротранспорт, включно із метро, а лікарням довелося перенести усі планові операції. Робили лише невідкладні, працюючи від генераторів. В ніч на двадцять друге березня Росія випустила по енергетичним об'єктам Харкова п'ятнадцять ракет С триста та Х двадцять два. Окупанти повністю зруйнували Зміївську ТЕС, ТЕЦ п'ять і всі трансформаторні підстанції. Скільки часу знадобиться на їх відновлення, навіть не прогнозують. Однак мова точно не йде про місяць чи два. Тож харків'яни знову змушені жити з постійними графіками відключення світла.
Якщо так дуже чесно казати, то десь півдоби світла немає. Але ну, більш-менш е, вже якось е, є розуміння у населення, що робити, що, скажімо так, там в одній частині міста там зранку є е, світло, е, в других, там, наприклад, там, з вечора є світло.
Харків'яни розповідають, як обстрілів нема, то графіки працюють. Але після прильотів люди ловлять світло, коли доведеться. Проте містяни не скаржаться.
Виноваты кто?
Россия. Они нас оставили без света. А наши ребята работают, и это видно, что мы все-таки со светом, хоть как-то. И спасибо им большое, энергетикам.
Головна новина, яку нині обговорюють у місті – можливий повторний наступ росіян на Харків. Про нього сперечаються так само затято, як минулої зими сперечались про повторний наступ на Київ. Коли російські так звані опозиційні та незалежні ЗМІ поширюють ІПСО про повторний наступ на Харків, вони переконують, що ніхто робити з міста другий Маріуполь не збирається. Росіяни начебто просто хочуть оточити облцентр і таким чином показати, що вони теж вміють воювати цивілізовано. Однак, коли бачиш, що росіяни вже зробили з Харковом, розумієш, що використовувати слова «Росія» і «цивілізовано» в одному реченні просто неможливо. Артем Ревчук став на захист рідного міста зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пригадує, тоді росіяни від Бєлгорода до Харкова проїхали прямою колоною, ніде навіть не зупиняючись.
Їхали не зі сторони Білгорода, і таке враження, що їхали як до себе додому в місто. Думали, зараз їх тут квітами будуть зустрічати.
Харків тоді до оборони був взагалі не готовий. Перший окоп за окружною рили, коли росіяни уже були на під'їзді до міста.
Піймали тракториста на джі сі бі. Знайшли місце, де це має бути цей окоп. Він почав рити цей окоп. І <laughs> коли він рив, дві сушки заходили нас бомбардувати. Тракториста потім прийшлося ловити, тому що він, ну, не очікував таке.
Перший бій стався двадцять четвертого лютого тут же, в районі Окружної. Попри неготовність, нацгвардійці разом із добровольцями знищили колону російської техніки і до роти росгвардійців.
Просто, ну, нереально було проїхати, тому що все, навіть зустрічна смуга була усіяна трупами.
У те, що росіянам з другої спроби вдасться захопити Харків, чоловік не вірить.
Це взагалі не порівнювані речі. Те, що зараз, і те, що тоді, взагалі неможливо порівняти. Тоді їм не вдалося підійти, взяти Харків, а зараз так, я, все, я взагалі не вірив в те, що Харків військовим шляхом вони візьмуть.
Майже одразу після харківського контрнаступу росіяни на Куп'янському напрямку стали намагатись провести свій власний контрнаступ. Для цього Кремль зібрав угрупування у сто тисяч чоловік. Однак їх не вистачило навіть, щоб захопити маленьке село Синьківка, де до війни проживало менше чотирьохсот людей. За півтора роки фронт під Куп'янськом не посунувся. Тож з цього боку наступ на Харків очікувати не варто. А якщо росіяни вирішать йти з боку Бєлгорода трьохсоттисячним військом, як пишуть деякі зарубіжні ЗМІ, цей наступ ніхто не прогавить.
триста тисяч – це велике місто, і щоб його зібрати, ну, це буде відомо всім.
А якщо захопити не вдасться, то принаймні вигнати з міста усе населення. Кремлівський диктатор Путін відкрито заявляє, що планує створити на території України таку собі санітарну зону.
Західні експерти упевнені, що непридатним до життя має стати і Харків. І саме з цим пов'язаний значно зрісший з початку року повітряний терор міста.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних э, э, территориях, подчиненных киевскому режиму.
Однак харків'ян ці погрози не лякають. Люди кажуть, жоден Путін не змусить їх покинути рідне місто.
Вони вже приходили і отримали по допі. А чому мы будем отдавать? Кому? Мне семьдесят четыре года, мне терять нечего. Убегать я никуда не буду, кроме кладбища, конечно.
Я свято вірю у З С У, я свято вірю в Україну, я свято вірю в те, що ми вистоїмо. Ну, вже більше пережили і більше витримали. Якби чим могли допомогти, то, звичайно, б допомагали. Тож, ні. <laughs> Ми кажемо їм ні.
Ну, я думаю, що Харків защ- буде захищений. Зеленський казав сьогодні, я по телевізору дивився, що буде е, дуже він, бу- і дуже він за, захищений. І будуть дава- давати ще П В О нам, і будуть нам давати, будуть захищати.
Проте в області готуються до різних сценаріїв. Нині на Харківщині вздовж усього кордону тридцять будівельних та комунальних компаній активно зводять другу лінію оборони. За проєктом ці роботи мають завершити вже за два місяці. Проте головна проблема – захист неба.
Харкову потрібно достатньо систем П П О. Ці захисні системи є у партнерів, і партнерам треба зрозуміти, що П П О має захищати життя.
Для Харкова треба більше П П О, а головне – винищувачів F шістнадцять. Адже немає сенсу збивати копієчні плануючі авіабомби, які росіяни з березня скидають на місто, і яких у окупантів тисячі, дорогими та дефіцитними патріотами. Треба знищувати літаки, які їх запускають, а без F шістнадцять зробити це практично неможливо.